Доброго дня! Березень 25-го року. Робота. Що на вас чекає? Наймана праця. Хто в пошуку? Власна справа, бізнес і порада. Наймана праця. Березень 25-го року. Підвищення в статусі. Ви ресурсні самодостатні, ну або новопочинання. Ви отримаєте для себе інформацію, можливо, хтось отримає додаткові знання. У вас відкриття фінансового потоку в березні 25-го року. Підвищення заробітної плати. Отримуєте підвищення в статус посада, ну і як наслідок підвищення заробітної плати. Можливо, потрібно буде отримати додаткові знання, тому що дана ситуація потребуватиме саме цього. То в пошуку роботи, ну, вам говорять, що не потрібно знаходитись в розчаруванні і в негативному емоційному стані. Будьте мудрою по відношенню до ситуації. То в пошуку, можливо, зверніть увагу на власну справу. Вас бачать саме самодостатньою людиною. Але ви не повинні знаходитись депресивною в апатичному стані і в бездіяльності. Навіть якщо на даний момент, саме по відношенню до періоду, відносно якого ми отримуємо інформацію, тобто березень 25-го року, пошук роботи, ви на даний момент вам говорять, що не потрібно знаходитись в розчаруванні. Будьте мудрим і самодостатнім по відношенню до ситуації. В бізнесі проявляться ваші конкуренти. Отримаєте інформацію по відношенню до негативних дій в ваш бік, отримаєте інформацію від конкурентів. Ну, загалом вам говорять, що ви ресурсні самодостатні. Що б не відбувалося саме по відношенню до взаємодії, ну і загалом негативних дій в ваш бік з боку конкурентів, ви все одно зможете знайти вихід або позбутися негативного впливу. Ви все одно переможете, тому що ви ресурсні самодостатні. Але от тут при умові ви переможете, коли ви будете самодостатніми і впевнено будете рухатись до цілі, до результату. Як ви подивитеся саме на цю ситуацію? Якщо ви будете в негативному емоційному стані і в апатії, то переможуть ваші конкуренти, саме ті, які не бажають, щоб ви досягали результативності. А якщо ви будете самодостатньо і активною по відношенню до ситуації і діяти, незважаючи ні на що, ні на кого, то ви досягнете покращення ситуації, не втратите влади саме над ситуацією, ну і загалом з часом досягнете результату. Порада вам працювати, знаходитись в рівновазі, балансі і цілеспрямовано рухатись до цілі, до результату, що б це не стосувалося. Наприклад, якщо по відношенню до пошуку роботи ви не отримаєте можливості шансу пропозиції там в березні 25-го року, але це березень 25-го року. Це один місяць. В послідуючому, але ви не повинні перестати працювати, ви не повинні надавати конкурентам перемагати. Ви не повинні, якщо вам потрібно навчатись, отримати додаткові знання, пасувати по відношенню до ситуації.